Ж таки диктують свої вимоги, диктують свій світогляд, своє бачення цих процесів нашій громаді. Вони розуміють, що їх громада не підтримує, і голосування по звільненню директорів книгарень показало, що вони не поважають громаду Чернівецької області, яка їм не довіряє, яка не надавала їм таких повноважень робити такі заяви, порушувати регламент, знову ж таки голосувати як піаністи. Тому вони в цьому вже перевершили край. Впевнений, що третє пленарне засідання 14-ї сесії, яке невідомо коли відбудеться, воно буде теж таки напруженим. Опозиція буде відстоювати і директорів книгарень, буде відстоювати і незаконне вилучення земельного міста Новодністровськ цього пляжу. Так це просто не пройде. Була інформація, що наступну сесію, пленарне засідання 14-ї сесії вони намагалися провести цього тижня для того, щоб унеможливити нашу особисту присутність депутатів від опозиції в Чернівецькій області. Це мене, Федорука, Фіщука на цій сесії, для того, щоб ми показали, що не можна голосувати за чужі картки. Вони бояться розголосу, тому що, ви всі знаєте, буде відбуватися двостороння зустріч міністрів закордонних справ Росії і України, і вона буде проходити чомусь в Чернівцях. Чому ми розуміємо, чому вони проводять її тут? Тому що діючій владі конче треба показати, що і західні регіони, вони ставляться з розумінням до ідеї Росії по відбудові Радянського Союзу, але вже під новою назвою Митний Союз. То вони тепер чергову зустріч будуть робити в Чернівцях, щоб показати, що Західна Україна також може долучитися до цих процесів. Впевнений, що опозиційні сили Буковини адекватно відреагують на цей візит, тепло зустрінуть гостей. І єдине, куди їх можемо завітати, це на фестиваль Маланок, хіба що в місті Чернівці. Ми негативно, ну я особисто, і впевнений, що наша чернівецька громада, яка підтримала опозиційні сили, які декларують, що в українському законодавстві чітко передбачений європейський вектор розвитку, тобто законно передбачено, що єдиний Наш напрямок – це приєднання до Євросоюзу. Тому ці всі балачки від наших північних сусідів стосовно того, що будете мати дешевий газ, і тоді, якщо приєднатись до Митного Союзу, будете мати дешевий газ, тепер я розумію, чому Михайло Миколайович під час передвиборчих перегонів застосовував точно такий же аргумент. Проголосуєте за представника провладної більшості, будете мати газ. А значить, тепер, якщо ми продовжимо логічно, тоді будете в Митному Союзі. Тобто тоді все чітко ми розуміємо, за що зараз буде агітувати діюча влада, за приєднання до Митного Союзу. Тепер хотів би підійти.